Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему стосовно створення нового законопроекту щодо реєстру терористів та терористичних організацій. Верховна Рада України на сьогоднішній день та момент розглядає один із законопроектів щодо внесення окремих громадян, політичні організації України в терористи, якщо вони є загрозою національній безпеці і оборони України. Як буде вестися цей реєстр, чи буде прийнятий такий закон, поки що ніхто не знає. Але подібний реєстр існує в Російській Федерації. Тобто, фактично, Верховна Рада України скопіювала закон щодо боротьби з екстремізмом та тероризмом і щодо створення такого реєстру. В цей реєстр можуть бути додані не тільки громадяни України, але й іноземні громадяни також, внесені до цього реєстру. Що стосується наслідків, якщо вас внесуть в такі реєстри. Ну, насамперед, вони хочуть обмежити, як і в Російській Федерації, контроль за вашими ресурсами забрати, заблокувати ваші банківські картки, якщо ви критикуєте режим чи займаєтеся правозахисною діяльністю. Тому цей реєстр нічого, по суті, не вирішує. Він не вирішує боротьбу з тероризмом, а перетворює мирних громадян на нібито терористів з позиції Зеленського, тому що його хтось критикує. Критика в демократичній країні – це дозволено Конституцією України. Стаття тридцять четверта Конституції України про це нам каже. Але чомусь сам президент записує в терористи блогерів, правозахисників, журналістів. А сам у дві тисячі чотирнадцятому році був з концертами у місті Горлівка та інших містах, захоплених Російською Федерацією, та давав там концерт. Вся ця інформація вже доступна кожному українцеві. Це раз. Олена Зеленська запрашувала українських патріотів, проросійських патріотів здавати позиції З С У. Їй особисто. За що вона поплатилася тоді при режимі Порошенка і була внесена в реєстр сайту «Миротворець», де її вніс Євгеній Кувіков, він же Євгеній Вольнов, у якого мати та рідний брат працюють в Російській Федерації і живуть. Сам Євгеній Вольнов є колишнім наркоманом. Хто не в курсі. І це відома інформація про Євгена Кувікова, який зараз є прес-секретарем сайту «Миротворець», куди потрапляють ні за що звичайні громадяни України та іноземних країн. На його думку, це правильна його життєва позиція. Хочу наголосити на тому, що подібні сайти існують лише завдяки Авакову та його колишньому заступнику. Можете сказати спасибі і велике дякую, що вони організували цей сайт. Не дякуйте. Тому багато адвокатів, юристів і правозахисників вважає, що такий сайт потрібно закрити. Стосовно єдиної бази терористів, для прикладу Російської Федерації, така база повинна бути закрита, а не відкрита, на мою особисту думку. І повинна бути в закритому доступі лише у правоохоронців, а не у публічному доступі. А всі українські громадяни повинні бути винесені з цієї повністю бази. Чому? Тому що це є неправильно. Багато кого туди занесли, не являються терористами по суті. Їх занесли туди завдяки їх особистій позиції.
а не завдяки тому, що вони є агенти Кремля чи виконують роль агентів Еф Ес Бе Ер Еф. Насправді зовсім не так. Хочу нагадати, що Дональд Трамп до дві тисячі дев'ятнадцятого року фактично, а і далі до дві тисячі двадцять другого — двадцять третього знаходився на сайті Миротворець як любитель Російської Федерації. Хочу наголосити на тому, що Володимир Зеленський має російський паспорт, як і Єрмак. Жили не один рік в Росії, отримали ці паспорти, оформляли, переоформляли своє майно в Криму дві тисячі чотирнадцятого року. Без наявності російського паспорта це зробити неможливо, чи як вони це публічно пояснять. Свій бізнес досі в Російській Федерації. Це є державна зрада. І всі про це знають і мовчать. Це те ж саме, що з фабрикою Рошен Порошенка. Це два колаборанта, зрадники Зеленський та Порошенко. Турчинов, Юлія Тимошенко, Зеленський та Єрмак та вся його команда. Насправді, те, що вони прийняли це, щоб кошмарити людей, бізнес, та хто буде влаштовувати протести в Україні, щоб їх потім вносити в реєстр екстремістів та терористів. Хоча ми маємо конституційне право на мітинг, страйк, і ніхто не може нам це заборонити як за вмотивованим рішенням суду. Наполягає на тому, що жоден протест в Україні не направлений на повалення конституційного ладу. Чому? Тому що конституційний лад вже давно повалено нема. чотирнадцятого року, доповідаю, дев'ятнадцятого року, двадцять другого року повалений конституційний лад Зеленський. І остаточно в двадцять четвертому році, двадцять першого травня, Зеленський узурпував разом з Верховною Радою всю владу в Україні. Тому і відбувається стагнація українського правосуддя, нема зміни президента та парламенту. Це узурпація влади, стаття сто дев'ята, частина перша. Стаття сто одинадцята Державна зрада. В чому полягає державна зрада? Це всіх депутатиків, міністрів та президента колишнього України. В тому, що вони повалили конституційний лад. Ми обов'язково його будемо відновлювати. Оберемо новий склад парламенту та президентів нових.
До того часу ми їх всіх люструємо до єдиного і заборонимо їм обиратися і бути обраними колись. Навіть позбавимо їх права голосу. І ми маємо на це право зробити відповідні зміни в Конституцію України. Насамперед. Тому цей закон про реєстр терористів – це для того, щоб переслідувати, обмежувати в правах і свободах журналістів, блогерів, звичайних українців, які будуть записувати різні відео. Тому що Зеленський не переносить критики, жодної критики він не переносить. І постає питання, чому колишні політики, яких він принижував публічно, його не засудили по статті сто шістдесят один частина перша. Ляшко Олег Валерійович має право на це подати зараз на Зеленського в суд за всі минулі його вибрики і засудити по статті сто шістдесят один частина друга, підказую Олегу Валерійовичу з Радикальної партії Ляшка за те, що Зеленський його обзивав ел ге бе те, представником цієї спільноти. Насамперед потрібно Олегу Валерійовичу подати на Зеленського в суд. Це дуже важлива порада. Не сидіти, а діяти вже сьогодні, щоб покарати цього Зеленського. Його час сплив. Настав час перевиборів, нових виборів до Верховної Ради, люстрації всіх кандидатів в президенти, всіх кандидатів в народні депутати, їх помічників, люстрації всіх олігархів, силових структур та судової системи. Саме таким чином ми повинні змінити законним шляхом цю владу. Тому ми повинні разом з вами, я, ви, кожен з нас, юрист, адвокат, правозахисник, наполягати на мирних перемовинах, на моїх виключно умовах, а до цих мирних перемовин провести в першу чергу президентські вибори та парламентські вибори. Для чого це потрібно? Для очищення влади від паразитів, які зараз сьогодні захопили цю владу. Ми повинні їх притягти до міжнародної кримінальної відповідальності та здати Зеленського цю шайку, як і Путіна, в Міжнародний кримінальний суд за порушення систематичне прав людини та за геноцид українців.
Як і Лукашенка, як співучасника військових злочинів. Це стосується дуже багатьох аспектів нашого життя. Тому мій прогноз, чи буде прийнятий подібний закон про терористів, можливо, і буде прийнятий. Але насправді давайте домовимося про наступне. Публічно казати, що ви проти такого закону. Якщо створювати реєстр терористів, то там повинні бути лише терористи, а не звичайні громадяни, які критикують владу, чи організації, які займаються захистом прав людини та громадянина. Надіюсь, моє відео дійде до народних депутатів, що приймати цей законопроект в такому вигляді не можна. І в списку терористів повинні бути виключно сам президент, офіс президента і всі діячі ел де ен ер. Це потрібно було зробити десять років назад. Це не зробив навіть Порошенко, тому що боявся відповідальності, тому що узурпував владу, як і Зеленський. Тепер він йому потурає. Так і живемо, шановні українці. Дякую за увагу. Гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання і вашої проблеми. Неправова консультація по темі Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень. Юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Термінова юридична консультація з кримінальних справ коштує п'ятсот доларів США. Юридична консультація з податкового права коштує тисячу гривень. Також юридична консультація, як вести бізнес і автомобіль в статусі людини, також коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу, оскарження штрафів Т Ц К С П З С У коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд, для прикладу, відозви на позовну заяву, коштує тисячу гривень.
Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Також підписуйся на мої соціальні мережі. Для прикладу, Twitter, Instagram, Telegram. Роби донати в шапці профілю. Дякую за увагу. Разом доб'ємо до мільйону. Поширюй це відео в соціальних мережах.